У Кривому Розі відбувся масштабний благодійний концерт зіркової команди А. Організатором творчої зустрічі стала ГО «Арт-культура».
У театрі Шевченка справжній фурор. До нашого міста з великою концертною програмою завітали Ауріка Ротару, Тоня Матвієнко, Артур Боссо, Анна Добриднєва та Амадор Лопес. З початку повномасштабного вторгнення представники творчої команди, пісні яких лунають далеко за межами нашої батьківщини, провели більше 200 благодійних концертів на підтримку захисників. На зібрані кошти допомогу отримують українські військові, які стоять вздовж всієї лінії фронту.
Сьогодні вперше у Кривому Розі такий десант, зірковий десант з Києва завітав і до нас. Ми працювали сьогодні всі разом з командою артистів, з командою організаторів, всіх партнерів, які долучились до цієї події. Місія наша сьогоднішня – це збір на FPV-дрони для нашого криворізького батальйону «Арей».
Кожен з представників команди А колись бував у Кривому Розі. До початку повномасштабного вторгнення з концертом приїжджала до нашого міста і відома співачка Тоня Матвієнко.
У нас є команда А. Ми всі артисти, дуже давно одного одного знаємо. І коли в нас з'являється ідея щось зробити добре, на щось зібрати кошти, у нас є група, ми пишемо «Поїхали». І от сьогодні настав той день, коли ми всі змогли і це зробили. Я дуже вдячна своїм колегам, які сьогодні зі мною на сцені, що у нас є одна мета, місія, і ми завжди за добру справу.
Запальні пісні підготував для містян україно-венесуельський хореограф та співак Амадор Лопес. Пригадує, востаннє був у Кривому Розі 1,5 року тому. Тож цього разу з неабиякою енергією знову запалював на сцені для криворізької публіки.
У кожного з нас є місія, так? Наша місія – наближити нашу перемогу. Наші захисники та захисниці потрібно і потребують допомогу, підтримка. І зараз пісня хай лунає, так як то кажуть, солов'їно, і це дуже важливо для нас. Наша команда постійно їздить з концерту для наших захисників і збираємо кошти. Тому для мене це в першу чергу потрібно не зупинятися і робити таких мотивуючі пісні, тому що всі мої пісні такі, знаєте, як то підбадьорював всіх наших слухачів, і я намагався зробити так, щоб дійсно ми не втрачали віру, надію та любов, і, звісно, не втрачали настрій, тому що ми, українці, такі, знаєш, не скорені.
Відчуває неабияку радість та хвилювання від зустрічі з рідним містом і близькими по духу людьми відома українська співачка Анна Добриднєва. Ділиться, завжди щаслива бути вдома, особливо в такій дружній компанії. Зазначає, пишається кожним артистом, який у цей надскладний для усіх час робить свій внесок у наближення нашої перемоги.
Треба бути разом, Як ніколи. Треба підтримувати одне одного. І у нас є надважлива мета – це допомогти армії, допомогти найкращим людям в світі, завдяки яким ми зараз маємо можливість бути на своїй землі, в своєму домі. Тому, ну, звісно. І особливо для мене ще важливі, суперважливі концерти – це концерти саме для військових там на передовій. На Донеччині я приїжджала до наших хлопців в 129-ту бригаду двічі, в 17-ту. І це теж були настільки круті концерти. Це про, ну, я навіть не ну, це неможливо навіть слова підібрати, щоб описати, наскільки там було багато емоцій, наскільки це важливі зустрічі, які запам'ятаються на все життя. Прям от кожна секунда.
Важливими такі зустрічі є і для Артура Боссо.
В мене була така ситуація, що деякий час тому назад ми зустрічалися з хлопцями. Поки Ауріка співала для наших військових, я спілкувався з військовим. І він якось розповідав мені історію, і я в очах його побачив, що він буквально на мить повернувся у мирний час. І я собі думаю, ми приходимо додому кожен вечір, ми звертаємося до Бога, ми звертаємося до ангелів. А ангели, ось вони. Ось наші ангели, які боронять, захищають і дають нам можливість жити сьогодні і зараз. І повернувшись у Київ, я написав пісню, вона так і називається «Ти ангел».
Криворіжці мали змогу почути прем'єрну пісню Анни Добриднєвої, яка називається «Дитинство». Вона написала цей твір на початку Великої війни, присвятила його українським дітям і рідному місту. Спеціально для мешканців Кривого Рогу співачка виконала цю пісню з вихованцями зразкового театру естрадної пісні «Аліса». Приємним сюрпризом для слухачів стали пісні у виконанні народної артистки України Ауріки Ротару. Вона зазначає, у нелегкі для усіх часи кожен повинен робити те, що вміє на своєму місці. Піснями народна улюблениця підбадьорює людей і мотивує їх не опускати руки.
Ми, як виходимо на сцену, то бачимо їх очі, бачимо, як вони на нас дивляться. Вони розуміють, що вони не самі, що ми разом йдемо до перемоги.
Харизма популярних артистів, цікаві номери, а головне – глибокі тексти, а також розіграш тематичних лотів на аукціоні. Усе це не залишило криворізьку публіку байдужою. Кожен гість творчого заходу не тільки отримав яскраві враження, а й долучився до підтримки захисників.
Було цікаво, було жвава атмосфера, всі люди були позитивно настроєні, і концерт був просто чудовий. Тоня Матвієнко і Арею Ротару – це просто Пісні всі хіти. Ну, Амадор своєю ексцентричністю, Боса теж екстравагантність, такі. Наша криворожанка співала теж дуже приємно. Тому, ну, цікаво. Аукціон то взагалі був захват.
Спільними зусиллями зіркам та криворіжцям вдалося зібрати на допомогу відважних оборонців з окремого штурмового батальйону «Арей» більше як 145 тисяч гривень.
Ми тримаємось за руки, прямо як у кіно. Нас помітно ще здалеку світло там, де любов. Слава Україні!
Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак, Постфактум.